Щодо контрнаступу. Буквально сьогодні, знаєте, прочитала новину, сі ен ен пише, опитали вони американських чиновників про те, що наші партнери вже не дуже сподіваються на якийсь великий прорив в українському контрнаступі. Мовляв, що після тижнів довгоочікуваного контрнаступу вони тверезіють в оцінках, що не все так відбувається швидко, не все так відбувається легко, і навіть щодо здатності українських сил відвоювати значну територію. І кажуть, що протягом наступних кількох тижнів вони ще подивляться, чи є взагалі шанс для нашого контрнаступу і певного прогресу в ньому. І кажуть, що це мало ймовірно. Наприклад, вони посилаються на депутата демократа Майкла Квіглі, який каже, що їхні брифінги, які вони отримують, підтверджують і нагадують про виклики, з якими вони стикаються, і що, мовляв, це найскладніший час війни. Ну, справді, ми чекали, ну, чекали великого, швидкого контрнаступу, що швидко вийдемо до Маріуполя, швидко вийдемо до Мелітополя.
Хто ми чекали?
Та вся Україна чекала, всі західні партнери, всі ЗМІ писали.
Я перепрошую, хто ці ми? Чесно, якщо ви, наприклад, чекали, ну вам має бути за це соромно, от якщо чесно.
Я ні, я ні, я, я особисто не чекала, і ми в наших етерах постійно говорили, що контрнаступ.
Ну так а звідки це микання?
Але настільки він був медійно розкручений насправді, просто був медійно розкручений, вся преса писала, західні ЗМІ на свої джерела, де тільки не посилалися, які українці вже підготовлені, і вже зараз швидко москалів поріжуть і розкрошать, розтрощать всі їхні позиції. Але зараз нам кажуть лише про прорив на півдні першої лінії оборони росіян. То що насправді там відбувається? Чи швидко цей контрнаступ іде? Що з ним буде? І, і наскільки ось ці побоювання американців, вони можуть справдитися, що у нас не буде великого прогресу?
Ну, давайте почнемо не з того, що відбувається там, а з того, що відбувається в медіа. Далі перейдемо, власне, до... Тому що це насправді теж фронт. І от я чому так відреагував саме на оце микання? Тому що ми, українці, хоч трошки, хоч якось пов'язані з цією війною. Не тільки військові, військові взагалі поза сумнівом, але навіть всі хоч трошки адекватні цивільні українці, які хоч, хоч якось собі уявляють е, цю війну. Ми якраз нічого такого і не чекали. І це велике питання, хто і для чого розкрутив у західному медіа оці абсолютно завищені і нереалістичні очікування. От е, чи це була випадковість, дурість і некомпетентність, чи це насправді була вже підготовка до майбутньої інформаційної операції, яка, на мою думку, зараз відбувається.
От, е, справа в тому, що жодних реальних підстав очікувати швидкого прориву і великих е, досягнень за короткий термін не те, що не було, а якраз були всі підстави цього, е, розуміти, що цього не буде. Е, порівняння з харківським наступом минулої осені, воно є абсолютно неправильним, некоректним, і у нас тут це було зрозуміло всім і одразу. Справа в тому, що е, суть харківського наступу минулого року була в то, у слові «зненацька». Е, чомусь, з одних е, з їм відомих причин, росіяни не чекали, що ми здатні наступати в двох точках одночасно. От вони нас чекали під Херсоном, і треба віддати належне, підготувались дуже серйозно і е, зустріли дуже серйозно. А коли одночасно ми почали щось робити на Харківщині, для них це виявилось абсолютним сюрпризом, і вони просто посипались. Але, вибачте мене, про підготовку наступальної кампанії цього року, яку чомусь так не трошки, ну, не зовсім коректно називають контрнаступом. Це не контрнаступ, це велика наступальна кампанія е, літа-осені двадцять третього року. Е, так от, е, про підготовку цієї наступальної кампанії було відомо дуже наперед. Було абсолютно очевидно, де саме е, цей наступ буде, тому що варіантів, власне, не було. Тут не треба мати шпигунів в Генштабі, а достатньо просто подивитись на карту. Е, на жаль, росіяни не дебіли, вони так само вміють дивитись на карту. І е, вони мали вісім місяців на те, щоб підготуватися, зустріти цей наш наступ. Тобто, от рівно стільки, скільки ми е, проводили мобілізацію, е, навчали людей, буквально по одному танчику і ледь не по одному снаряду виклянчували засоби у наших партнерів. Весь цей самий час росіяни рили окопи, бетонували доти, облаштовували мінні поля і так само наганяли туди живу силу. Тобто, е, в, при такому розкладі, коли наступ більш ніж очікуваний, сподіватися, що раптом ми тільки почнемо наступати, орки побачать попереду перший леопард, а одразу закричать: «А, це леопард!» І от почнуть тікати, як на Харківщині, ну, жодна притомна, психічно адекватна людина такого не чекала. І в армії цього не чекали, і наш Генштаб нічого подібного і близько не планував. І от е, виникає велике питання, хто і чому розкрутив, власне, абсолютно завідомо неправильні очікування е, у західних медіа. От так сталося. Ем, просто, просто замріялись, скажімо, і видали бажане за дійсно, чи не просто? Тому що, на мою думку, може бути навіть і не просто. Я взагалі дуже не любитель конспірології. Но от як показує мій скромний досвід, в абсолютній більшості випадків, коли щось можна пояснити тупістю чи некомпетентністю, то в теорії змови немає потреби.
Але ви знаєте, от зараз я навіть все ж таки замислююсь, чи не той це один відсоток, коли насправді, як там кажуть за поребриком, совпадіння не думаю. Справа в тому, що дуже все ж таки схоже на те, що е, поки орки е, на півдні України е, копали окопи е, і мінували Каховську ГЕС в очікуванні нашого наступу, от корисні ідіоти орків та м, пряма агентура орків так само готувалась е, до відбиття нашого наступу на Західному фронті. Бо Західний фронт – це теж фронт. Там не ллється кров, але там працюють гроші, там працюють медіа, там працюють соцмережі. І, власне, там визначається, скільки зброї нам дадуть і коли вона до нас доїде. Тому це дуже важливий фронт цієї війни. І, здається, там підготували дуже потужну операцію, е, суть якої в тому, що при тому, що будь-хто, хто хоч трошки розбирається у війні, е, розумів, що наш наступ буде довгим, важким і, е, скажімо, що це буде не прорив, що це буде прогризання російської оборони. Це було достатньо зрозуміло. І от під це діло підготували спеціальну таку серйозну інформаційну кампанію, ключова мета якої запровадити в західних медіа нову парадигму російської пропаганди. Вони після минулорічних Харкова та Херсона, вони зрозуміли, що у меседж, що Росія завжди перемагає, ну вже ніхто не повірить. Їхня непереможність е, скасована. Тоді вони підготували новий меседж, який заходить набагато краще. Це меседж про бойову нічию. Е, Суть меседжа наступна. Е, Обидві сторони е, практично досягнули максимуму своїх можливостей. Обидві сторони вже втратили здатність активно наступати, але натомість навчились залізобетонно триматися в обороні. Війна переходить у стадію Першої світової, коли можна роками сидіти в одних тих самих окопах, вбивати сотні тисяч людей, але результат буде на Західному фронті без змін, як пам'ятаєте у Ремарка. От, е, і відповідно з такої картини цієї війни абсолютно логічно та очікувано е, витікає те, що висновок має бути один. Ну, якщо така перспектива, то давайте краще одразу цей конфлікт заморозимо. Все одно бойова нічия, то нащо тягнути, нащо вбивати людей, нащо витрачати мільярди. Краще одразу, е, і так прозвучало словосполучення «корейський варіант». От саме так у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році було заморожено Корейську війну. Ну і, власне, через це на карті світу досі існує е, такий, знаєте, гнійник, який називається Північна Корея.